Друзі, усім привіт! Ласкаво прошу вас на мій канал. Як ви помітили, я до вас повністю не нафарбована. Ви можете бачити всі мої недоліки, які є на моєму обличчі. Я до вас в такому вигляді, тому що сьогодні ми з вами разом будемо створювати повноцінний макіяж. Сьогоднішнє відео буде про макіяж одним брендом, і сьогодні я вирішила відзняти відео про косметику від бренду Eveline. Це польський бренд, який досить відомий, популярний, класний. Мені дуже багато продуктів від цього бренду подобаються, тому сьогодні будемо більш детально з ним знайомитись. Можу сказати, що деякі продукти у мене є вже досить давно, деякі продукти придбала нещодавно. В принципі, є на що подивитись і є що обговорити. Звісно, я бажаю вам приємного перегляду, усаджуйтесь, будь ласка, комфортніше, беріть собі щось смачненьке, обов'язково беріть собі щось попити, ну а я буду починати. Спочатку прибираємо моє волосся, щоб воно нам не заважало. Якщо ви не вперше на моєму каналі, то ви знаєте, що я володарка жирної шкіри. Також ви знаєте, що я завжди свій макіяж розпочинаю з нанесення тонального засобу. До речі, у мене <laughs> зараз такий дивний трошки відтінок шкіри, я на сонечку трішки засмагла, бачите, у мене багато почервонінь з'явилось, є над чим попрацювати. У мене від бренду Eveline є ось така база під макіяж, тому ми з неї і розпочнемо. Нам пишуть, що це база під макіяж, у якої стійкість має бути шістнадцять годин, вона розгладжує та вирівнює тон обличчя. Також в цій базі є ес пе еф шість. Давайте жмакати і будемо наносити цей продукт. Чесно кажучи, у мене ця база вже давненько. Пам'ятаю, що ця база мені не дуже сильно сподобалась. До речі, об'єм тридцять мілілітрів. Так, видавлюємо нашу базу. Виглядає вона ось так, от вона, бачите, така рожева. А текстура у неї, в принципі, нормальна, розподіляється легко. Ну, така, знаєте, ніби трішки масляниста. Але нічого страшного. В якості дзеркальця буде ось така пудра від бренду Glambee. Так, видавлюємо нашу базу спочатку на руку. Тепер беремо і ось так от наносимо на шкіру. Я, напевно, її буду розподіляти за допомогою якогось пензлика. У мене є ось такий плаский пензлик від бренду Ruby Rose у номері Е п'ятдесят. Він такий щільнуватий, але невеличкого розміру. Я думаю, що для такої цілі він, в принципі, гарно підійде.
Так, ну що ж, з базою під макіяж я начебто закінчила. Дивіться, вона дає такий сяючий, зволожуючий ефект, ніби мене намазали якоюсь олією. В принципі, база непогана, вона дійсно така, знаєте, м'якенька, гладенька. Вона дійсно дає такий приємний, не можу сказати, що прямо розгладжуючий ефект на шкірі, але щось плюс-мінус схоже. В принципі, відчуття досить приємні та комфортні. Поки що ця база трішки липне, тому, напевно, почекаємо хоча б, знаєте, дві-три хвилинки, щоб повністю цей продукт усівся на моїй шкірі. І поки що з вами перейдемо до тонального засобу. На даному етапі у мене від бренду Eveline є ось такі два тональні засоби. Звісно, детальні тест-драйви на ці продукти є на моєму каналі, посилання буде внизу в описі. Можу сказати, що обидва продукти мені дуже подобаються, вони класні, якісні, нічого поганого про них сказати не можу. Ось цей тональний крем називається Better Perfect. У мене у відтіночку під номером нуль чотири називається Натуральний беж. Ось так от він виглядає. Досить класний, тридцять мілілітрів об'єм. Нічого поганого про цей продукт сказати не можу. Ось цей тональний крем називається Tea Tree. Він йде у мене у відтіночку під номером нуль три Light Beige. Ось так от виглядає. Напевно, ось цей продукт ми сьогодні і візьмемо, нанесемо на моє обличчя. Також від бренду Eveline у мене був тональний крем з дозатором, з помпою, який називався Wonder Match. Але мені він не сподобався, тому я, в принципі, його віддала, і в мене більше його немає, я більше його не купувала. Але детальний тест-драйв на цей тональний крем також є на каналі, посилання буде внизу в описі. Повертаємось до нашого тонального крему. Знову нагадую відтіночок під номером нуль три. Жмакаємо, стукаємо, добряче усе перемішуємо. Так, наношу на руку. Тут відтіночок уже більш такий, ну не те, що прямо темний, але не дуже світлий. Якщо говорити про ось цей тональний крем, то тут відтіночок світліший. А я зараз трішечки засмагла, тому візьмемо саме цей тональний крем через те, що відтінок тут більш-менш гармонійно буде на мені виглядати. Текстурка така начебто щільна, але насправді ні. Насправді цей продукт дуже класно розподіляється, така ніби водяниста у нього текстурка і дуже-дуже приємна. Наносити буду за допомогою спонжа.
Так, ну що ж, з тональним кремом я також закінчила. Ось так от у мене усе вийшло. Покриття, ви знаєте, виходить таке більш легке, ну, можливо, наближено до середнього, але я б так не сказала. І ви бачили, що нанесла я досить багатенько, я його нашарувала, в принципі, нашаровується він гарно, виглядає на шкірі також гарно. І відтінок плюс-мінус мені підходить. Також ви помітили, що цей продукт я нанесла і на шию, ось сюди стягнула, і також нанесла на вушка. Щоб мій макіяж був більш природнім, таким, знаєте, натуральним, я завжди в ці ділянки наношу тональний крем. Тепер закриваємо наш продукт і відкладаємо його в сторону. На цьому етапі зазвичай можна нанести пудру і зафіксувати тональний продукт. Але у мене є засоби для рідкої корекції, тому перейдемо відразу до них. У мене є ось такі два засоби, це одна колекція. Шкода, що від цієї колекції у мене немає рум'ян. Якось я їх не придбала, потім якось забула і залишилось тільки ось такі два продукти. Ось це у нас з вами рідкий бронзер, ось так от він виглядає. Об'єм у нас тут чотири і п'ять мілілітрів, відтіночок у мене в номері нуль два. Ось тут із зворотньої сторони усе це є. Давайте розпочнемо з нанесення саме цього бронзеру. Ось такий, власне, у нас аплікатор досить великий і ось такий відтіночок. Відтіночок такий теплуватий, в принципі, правильний, такий, яким має бути бронзер. Головне нанести його не занадто багато. Роблю ось такі ось крапочки, приблизно ось так от. Також додаю його ось сюди, мені так подобається. Беремо спонжик невеличкий і добряче усе тушуємо. До речі, цей відтіночок досить світленький, виглядає він дуже натурально, дивіться. І, ну, реально створює такий природній ефект на шкірі. Якщо вам потрібно більш темніший ефект, можна нашарувати, нанести набагато більше, товстішим шаром, і, звісно, покриття буде у вас зовсім інакшим, не таким ось натуральним, як у мене. Бачите? Виглядає досить природньо. Ну, можливо, я зовсім небагато все ж таки дошарую трошечки ось сюди. Але це не обов'язково, тому що у мене ще є продукти в сухому оформленні, які я також хочу сьогодні додати в свій макіяж. Так, ось так от. Дивіться. Ну, виглядає дійсно дуже-дуже натурально, мені подобається.
Так, ну, ось так от. Ну, начебто непогано. Відтінок, звісно, такий на любителя. Я більше люблю, коли відтіночок більш такий якийсь, ем, ну, скажімо так, не такий теплий. І е, коли в цьому відтіночку менше, ну, такого якогось рижуватого підтону. Мені це не дуже подобається, але, ну, маємо те, що маємо. Так, ось так от. В принципі, на даному етапі цього буде, я думаю, достатньо. Переходимо тепер до хайлайтера. Ось так от він виглядає. Ось так от. Відтіночок у мене в номері нуль один. Зараз покажу вам відтіночок на руці. Так, ось такий відтіночок, ніби з рожевим підтоном. Виглядає досить гарно. Ну, якось ось так. Мені подобається, що цей хайлайтер сяє, але в нього таке, знаєте, спокійне, витончене сяйво, яке надає якоїсь такої елегантності. Тобто це не виглядає таким якимось сяйвом із космосу. Це виглядає природньо, гармонійно і дуже-дуже симпатично. Єдиний продукт, якого не вистачає в сьогоднішньому огляді, це пудра. А, так сталося, що пудра від бренду Eveline у мене вже давно закінчилась, і я не придбала нової, тому використаємо пудру ось таку від бренду Glambee. Я думаю, що в принципі можна. Так, ну, з пудрою я також закінчила. Ви знаєте, я піймала себе на думці про те, що ось ця пудра від Glambee схожа мені трошечки на пудру від Eveline, така в жовтій баночці бананова пудра. Дуже класна пудра, вона мені дуже-дуже завжди подобалась, просто бомбезна пудра, яка класно матує, її на шкірі практично непомітно. Приблизно те ж саме дає ось ця пудра, але ця пудра не така стійка і у неї не такий матовий фініш. Ну а так, в принципі, виглядає досить непогано. Тепер переходимо до сухої корекції. У мене є ось така палетка від бренду Eveline, називається Wonder Match. Дуже класна палетка у відтіночку під номером нуль один. Так, тут у нас є ось такий дрібний хайлайтер, потім хайлайтер з досить такими крупними шматками, бронзер і рум'яна. Почнемо з бронзера.
Так, ну що ж, закінчила я з бронзером. Ось так от у мене усе виглядає. Начебто й непогано, але цей бронзер на обличчі вже більш помітно, у нього вже, знаєте, такий більш насичений ефект. А, в принципі, по відтінкам дуже схоже на відтіночок рідкого бронзеру, такий теплуватий, трішечки з рижинкою, але, в принципі, продукт непоганий. Єдиний нюанс, що ось ця палетка, вона занадто солодко пахне. У неї досить такий виражений аромат, що мені особисто не дуже сильно подобається. А так, в принципі, палетка взагалі дуже-дуже класна. Переходимо тепер до рум'ян. Рум'яна тут надзвичайно гарні, з дрібними сяючими частинками, досить пігментовані, тому набираємо і добряче струшуємо. Переносимо. Так, ну ось так от, дивіться, я трошечки додала ось сюди над бровою і на височки, і, звісно, на щічки. Ось такий результат. Непогано. Трошечки залишками на носик обов'язково, тому що мені так подобається. А кому так не подобається, можете не наносити. Так, ну що ж, закінчила я з рум'янами. Ось так от у мене усе виглядає. Начебто й непогано, в принципі, досить гарненько. Тепер переходимо до хайлайтеру. Ось цей хайлайтер, він занадто яскравий, тому я оберу ось такий хайлайтер. Він мені подобається набагато більше, дійсно сяє дуже-дуже гарно. Так, ну що ж, з корекцією я повністю закінчила. Ось так от у мене усе вийшло. В цілому корекцією я повністю задоволена. Тепер переходимо до оформлення моїх брів, тому що на контрасті всієї цієї корекції дуже сильно не вистачає брів. У мене є ось така помадка від бренду Eveline. Вона у мене йде у відтіночку під назвою Soft Brown. Ось так от усе виглядає. Вона у мене вже практично закінчилась, ось така от. Можу сказати, що ця помадка одна з найкращих, у неї надзвичайно класна стійкість, гарний відтінок, в принципі, помадка просто бомба. А якщо шукаєте надійну, класну помадку для брів, то однозначно Eveline це просто супер. Зараз покажу вам відтіночок цієї помадки. Так, десь ось тут знизу нанесу ось такий відтінок. Досить класний, тауповий, прям дуже-дуже натурально виглядає. Прочісуємо мої брови і будемо наносити. Попереджаю про те, що я не візажист. Якщо буде щось криво, косо, не дуже рівномірно, не звертайте, будь ласка, на це уваги. Я фарбуюсь для себе так, як мені подобається. Мене, в принципі, в моєму макіяжі все влаштовує. Якщо комусь щось не подобається, то я вашої думки не питала.
Так, ну, приблизно ось так от у мене все вийшло, я начебто закінчила ось такі брови. Ну, різниця, на мій погляд, очевидна. І мені подобається, що цей відтінок класно поєднується з моїм кольором волосся. Усе те ж саме тепер роблю з правої сторони. Так, ну що ж, закінчила я із правою стороною. Ось так от у мене усе вийшло. Можливо, не дуже ідеально, можливо, не зовсім симетрично, але однозначно я дуже-дуже старалась зробити їх однаковими, але бачу, що ось ця по відтінку трішки темніше. Ну, зараз трішечки ще прочешу і сподіваюся, що все буде гарніше. Так, ну, гаразд. Буде уже як буде. В принципі, непогано, але і не ідеально. Гаразд, переходимо тепер до макіяжу очей. У мене є ось така неймовірна класна палетка від бренду Eveline, прямо дуже-дуже класна, мені вона подобається. Бачите, вона у мене вже затерлась, тому що я нею регулярно користуюсь, вона зі мною, в принципі, будь-де, де б я не була, я завжди беру з собою саме ось цю палетку. Чому? Тому що вона, ну, по відтінкам така базова, начебто й проста, але досить витончена і класна, і якість у неї хороша, відтінки для складки, для зовнішнього куточка класні, сяючі відтінки бомбезні, тому, в принципі, класна, звичайна, проста палетка для новачків просто ідеальна, і для того, щоб створити якийсь простий, але дуже швидкий макіяж, вона просто ідеальна. Перед тим, як наносити тіні, нам потрібна база. В якості бази під тіні візьму ось такий класний консилер, дуже-дуже він мені подобається, у відтіночку під назвою Porcelain. Обожнюю цей консилер, він просто ідеальний. Зараз покажу вам відтіночок. Ось такий колір досить світлий. У мене від бренду Eveline є ще один консилер в ось такому пакуванні, зараз вам покажу його. Скажу чесно, що цим консилером користуюсь набагато рідше, ніж попереднім. Попередній мені якось більше подобається, і рука до нього у мене тягнеться набагато частіше. Дивіться. Відтіночки у них плюс-мінус однакові. Ось цей відтіночок просто трішечки жовтіший і більш щільніший. А так, в принципі, по якості вони досить класні. Просто ось в цього а, консилера мені більше подобається пакування, мені так зручніше і комфортніше ним користуватись. А якщо говорити про якість, то обидва консилера досить класні і дійсно якісні. Користуватись ними одне задоволення. Гаразд, наношу ось так от небагато. В принципі, я думаю, цього мені буде достатньо. На е, нижні ось сюди повіки під очі я наносити не буду, синців у мене начебто немає, тому можна туди його не наносити.
Розтушовую за допомогою спонжика, ось так от. І покриття виходить класне, воно не дуже щільне, але все рівно дрібні якісь нюанси перекриває. І цей консилер дійсно класно носиться, тому в якості бази під тіні взагалі ідеальний. Повертаємось до нашої палетки тіней, беремо чистий розтушовочний пензлик, набираємо ось цей світлий відтіночок, струшуємо. Цим відтінком ми будемо закріплювати наш консилер. Розгладжуємо всі складки і наносимо. Це такий базовий прозорий відтінок, схожий на відтінок пудри. Тепер будемо затемнювати складку повік. Для цієї цілі я беру ось такий відтіночок, він мені дуже-дуже подобається. Тим же самим пензликом набираємо, струшуємо і наносимо. Так, ну що ж, з цим відтіночком я закінчила. Хвостик трішечки виводжу до виска. Ось такий досить світленький, гарненький, ненав'язливий, не занадто яскравий, правильний, красивий відтінок. Тепер переходимо до затемнення зовнішнього куточка, і я, напевно, візьму ось такий найтемніший відтінок. Набираємо. Набирається він дуже сильно, тому струшуємо обов'язково, можна навіть трішечки залишки а, збити об руку. Так, з залишками із пензлика переходимо на нижнє повіко. І дивіться, як гарно у мене все виходить. Можу сказати, що ці тіні дуже легко тушуються, надзвичайно легко. Я ж кажу, це, як на мене, ідеальна палетка для новачків. Для тих, хто не вміє фарбуватись, це просто ідеальна палетка. Я також ідеально не вмію фарбуватись, тому мені подобається, з цією палеткою виходить макіяж досить гарний, чистий, тому, в принципі, рекомендувати можу. Ось тут тепер трішечки розтушовуємо наші нерівності. Ось так от. В принципі, гарно. Обираємо сяючий відтінок і, звісно, мені подобається ось цей, тому беремо його. Тепер підтушовуємо. І, в принципі, макіяж готовий. Все те ж саме тепер роблю з правої сторони. Так, ну що ж, закінчила я із правим оком. Ось так от у мене все вийшло, виглядає досить гарно. Ви знаєте, я подумала, що буде прикольно додати сяючий відтіночок ось сюди, де внутрішній куточок. Для цієї цілі я візьму ось цей найсвітліший сяючий відтіночок. Набираємо на ось такий пензлик-бочоночок.
Так, додала, пальчиком трошечки підтушовую, можна сказати, вбиваю цей відтіночок в мої очі, щоб він ніде не осипався, тому що такий відтінок, знаєте, крихкий, він дуже сильно крошиться і осипається. В цілому макіяж очей практично завершено, переходимо тепер до туші. Від бренду Eveline у мене є ось такі чотири туші. Ось така, яка мені не дуже сильно подобається. Потім ось така водостійка, дійсно дуже стійка, дуже важко змити, але ефект на віях не дуже красивий. І ось такі дві мої улюблені туші, однакова колекція варьете, ось це коричнева, це звичайна чорна. Бомба! Обидві туші неймовірно класні, вони мені дуже-дуже подобаються. Не можу обрати, яка з них краще, бо вони мені приблизно на одному рівні. Класні, стійкі, гарно подовжують. А, в принципі, трошечки придають об'єм, але не сильно, вони більше саме на подовження. Мені особисто найбільше подобається, що у них дуже зручні силіконові щіточки і надзвичайно класна стійкість. Під сьогоднішній такий макіяж можна, в принципі, використати коричневу туш, але я її використовую дуже часто, тому сьогодні будемо використовувати ось таку чорну туш. Показую вам її щіточку. Ось така, дуже-дуже зручна, дуже-дуже класна. Так, ну що ж, начебто закінчила, ось так от у мене все вийшло. В принципі, досить непогано, повсякденно, симпатично, трішечки замазюнькала ось тут щічку. Почекаємо, доки висохне, і легесенько щіточкою а, знімемо. В принципі, непогано, можна тепер переходити до макіяжу губ. Від бренду Eveline у мене є ось такі два засоби. Це блиск для губ, давайте покажу. А, до речі, блиск у мене йде у відтіночку під номером двадцять сім Пастель Пінк. Так, дивимось на відтіночок нашого блиску. Ось такий ніжно-ніжно-рожевий, з таким дзеркальним ефектом, але мені не дуже подобається текстура. Занадто якийсь він липкий, ніби як якесь масло, але ну, трішки якесь дивне, тому користуюсь цим продуктом дуже рідко. Сам відтіночок виглядає гарно. І а, друга новиночка в моїй косметичці, нещодавно придбала. Матова класна стійка помада, колекція варьете, відтіночок в номері нуль два. Дуже класна помада, вона мені дуже-дуже подобається. І відтінок, і стійкість, просто бомба. Свої губи я ніяк не підготавлювала, не зволожувала, ніяких ні скрабів, ні масок, нічого, тому відразу наносимо.
Ну що ж, зі своїм макіяжем я повністю закінчила, пропоную вблизу максимально детально на нього роздивитись.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Сподіваюсь, що вам вблизу все було ретельно помітно. Сьогоднішнім макіяжем я повністю задоволена, виглядає все чудово. Можу сказати, що Eveline однозначно один із класних брендів, на який варто звертати свою увагу. У цього бренда є дуже багато класних продуктів, звісно, є не дуже вдалі, ну, здебільшого, дійсно класна косметика, яка вартує недорого, а працює дуже-дуже класно. Ну а на цьому я буду з вами прощатись. Дуже дякую, що були зі мною і подивились це відео до кінця. Сподіваюсь, що воно було для вас корисним та цікавим. Якщо це так, обов'язково ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал, також TikTok, Instagram. Не забувайте писати ваші коментарі. А на цьому все. Цілую, обіймаю. До скорої зустрічі!